Вітаю вас, друзі, з вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. І це Fallout Сховище, день двадцять сьомий, проходження у режимі виживання на одному житті до першого загиблого мешканця сховища. Хто перший на каналі, обов'язково підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, хто вже підписався, перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте нашими фоловерами на твічі. Також долучайтесь до розвитку каналу та оформлюйте спонсорство. А, і не цурайтесь пригостити кавою за посиланням в закріпленому чаті. Да, дуже не вистачає вашої кави, дуже. Артуре, друже, привіт. Тамагочі, привіт. Дмитро, привіт. Да, зараз ми швиденько зберемо тут навички special і перестрибнемо одразу на наступну трансляцію Fallout чотири. Так, ну, знову тут проблеми, шмоблеми. Зараз треба буде розподілити всіх. Так, куди тебе, дівчино? Інтелект. Да-да-да. Нюка. Вона сама. Вона сама. Такс. Зараз ми. Бо з енергією теж не айсти. Щось тут, наче всі підкачені, але багато всього треба зробити. Зараз ще й запізнюсь на трансляцію. Так, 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 так. Куди тебе? Куди кого? Давай сюди. І тебе сюди.
Так, в інтелект шуруй. Тільки для двоїх. Для двох. Так, стоямба, стоямба, стоямба. Силу. Так, ну у нас тут... Хілсон у нас проблеми. Інтелект забито. Харизма забито. Тут забито. Витривалість у вдачу. Шуруй сюди. Так, зараз, зараз, ще тут момент. Артур. Створи підписників своїх, буде смішно, якщо хтось відкинеться. Ага. Кумедно, да. Кумедно. Так, сюди, сюди, сюди. Туди. Теж у вдачу. І тебе туди ж само. Так, ну у Нейта тут ці, ціла родина у них тут Нейтів. Була ще зі старту. Так, ти готовий. Тебе теж сюди. Та ну нафіг. Ні, ну вони вальнуть, вальнуть. Але не в тему. Собаки. Галайда, привіт. На цей стрім якнайшвидше закінчитись і перейти на інший. Так, молодці, завалили. Так, цього... Я навіть не знаю, куди його. На витривалість. Тут же місце є. Один, два, три. Немає тут місця. Все забито, все. А, є. Ось. Один, два, три, чотири, п'ять, шостий пішов. Так, а тебе куди? Пильність. У пильність тільки тоді. Там місце ще залишилось. У вдачі залишилось. Супер. Все, тебе в пильність і поїхали далі.
Персонажа вибрати. Ну, тут можна їх перейменовувати. Персонажів. Імена можна давати. А сумно так, тому що не заходив. Тут від того, що ти заходиш, не заходиш. Тобто нічого не змінюється, все одно енергія витрачається. Трохи повільніше, але витрачається. Так, ну тут все, в принципі. Всіх розподілили, підтягнули. Будемо далі special. Та що б вас дощ намочив. Ну от якого фікуса вони? Давай я вас порозкидаю, мені не треба з ними битися, тут довга історія. Тікамба, тікамба, алярма, алярма. Вони собі підуть та й все. Але трішки енергії покрадуть, якої у нас і так мало. Так, все. І вони на свої місця повертаються. Так, виходимо, поки не стало гірше. Ще гірше. Єдине, зараз енергію заберемо хоч десь. Ні, не заб... О, ось тут. Все, і виходимо, поки все зелене, все на чікі-бомбоні. І вже або ввечері, або завтра продовжимо тут. Так, ну щодо шелтера, до сховища, дякую всім, хто доєднався. Да, зараз е, запрошую на трансляцію Fallout чотири на одному житті. Е, та, ті, хто подивиться у записі, да, ми продовжуємо розвиток нашого сховища. Хто перше на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. Хто підписався, перевірте, чи дзвіночок увімкнений. Е, Тамагочі каже швидко, да, ну поки так, поки такі от коротенькі, поки не, не розвинемо всіх наших жителів. Подобайки, коментарі, репости, підписуйтесь, не точніше кажучи, ставайте фоловерами на Твічі, додавайтесь друзі у Стімі. Що там в кінці? Ага, спонсорство оформлюйте на каналі, долучайтесь до розвитку. І не цурайтесь пригостити кавою svidlo. Посилання закріплено у чаті. Побачимо через п'ять хвилинок. Пока.